Вітаю! В ефірі Дніпро Ньюз, в студії Дмитро Херлов. І ми вже підготували для вас актуальні новини станом на п'ятнадцяту годину. Актуальна інформація на цю годину від Дніпровської міської влади. У Дніпрі сьогодні діють стабілізаційні графіки відключення електроенергії. Їхня тривалість може бути від трьох до п'яти годин. І про роботу комунальних служб. У зв'язку з відключенням приватними енергопостачальними компаніями електроживлення зупинено п'яти підвищувальних насосних станцій та припинено водопостачання за адресами, які ви бачите на екрані. Також через відсутність електроенергії тимчасово не працюють теплорозподільчі пункти та будинкова котельня ка пе «Теплоенерго» на вказаних вулицях. Також приватними енергопостачальними компаніями наразі знеструмлено квартальні котельні по вулицях Кільченська та Універсальна. Без тепла тимчасово знаходяться тридцять сім будинків. Наразі аварійна бригада ка пе «Дніпроводоканал» проводить ремонтні роботи по вулиці Садова, п'ятнадцять. Через це зупинено водопостачання вулиці Садова та вулиці Солов'їна. Водопостачання буде відновлено протягом дня. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звернутись по допомогу можна й до штабу взаємодопомоги громадської ради. Контакти на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. Прийняв ряд кадрових рішень. В уряді сьогодні підтримали проєкти указів президента України про звільнення п'ятьох керівників обласних військових адміністрацій – Дніпропетровської, Київської, Запорізької, Сумської та Херсонської. Наразі відомо, що Валентина Резніченка, голову Дніпропетровської ОВА, звільнено за власним бажанням, інших чотирьох керманичів за угодою сторін. Пильнуйте свою машину, викрадачі вигадують найрізноманітніші способи, аби заволодіти чужим. Полюють передусім на ексклюзивні авто та ті, в яких немає сигналізації. Як вберегтись від авторозбійників, поради поліцейських далі.
Ніколи не залишайте ключі в замку запалення, навіть якщо транспортний засіб знаходиться в гаражі. Авто повинно мати сигналізацію і бажано, щоб її наявність була помітною для оточуючих. У дворі е, чи під час тимчасового паркування залишайте авто завжди на видному місці, щоб ви мали змогу його контролювати. Не залишайте транспортний засіб на ремонт у сумнівних станціях техобслуговування. Поставте в авто якийсь механічний протиугінний захист, прилад для блокування керма, коробки передач тощо.
Закривайте машину, якщо залишаєте її навіть ненадовго. І зробіть на автомобілі неповторні особливі елементи, можливо, якась смужка, наліпка, маркування тощо, щоб відрізняло ваше авто за прикметами. І е, також майте автомобіль, який би менше був цікавий крадіям, тобто не ексклюзивне, недороге авто.
Дніпро прийняв понад двісті тисяч переселенців. Кількість офіційно зареєстрованих вже більше як дев'яносто сім тисяч. Переважно це люди з територій, де нині точаться запеклі бої. Дніпро ТВ продовжує цикл матеріалів про життя тих, хто був змушений покинути свою домівку через війну. Наступна історія про подружжя з Маріуполя.
Нас э, приняли с пониманием, э, оказали нам моральную поддержку, э, с- создали нам условия для комфортной работы. Мы за им это очень благодарны, потому что именно здесь мы почувствовали заботу, внимание, э, веру в себя. Мне очень нравится парк Шевченко, мы здесь часто гуляем в свободное время. Э, Была удивлена э, очень хорошим отношением э, местных жителей к нам, э, за за что им очень благодарна. Планы на будущее: я верю в то, что наш э, родной город его освободят, <clears throat> и мы вернемся туда его возрождать и восстанавливать.
Швидка допомога. Для своєчасного реагування на виклики у місті працює ка пе «Автопідприємство санітарного транспорту». У складі підприємства майже триста автомашин, на яких щодня лікарі швидкої надають городянам невідкладну допомогу. Роботу підприємства сьогодні інспектував заступник міського голови Дніпра, черговий по місту Андрій Бабський.
Це підприємство, яке обслуговує швидкі допомоги і забезпечує їх роботу в місті. На підприємстві є генератори для того, щоб можна було працювати під час блекауту. Є запас технічної води, є джерело очистки води питної, яка постійно. Тут проводять ремонти, технічне обслуговування автомобілів. Працюємо.
Швидко, надійно, безпечно. Саме так, попри війну і надзвичайні ситуації, працює медична галузь Дніпра. Лікарня швидкої допомоги – місце, де сьогодні безперервно і в повному обсязі надають медичну допомогу мешканцям міста, області і вимушеним переселенцям. Як працює лікарня, бачила наша знімальна група.
І їжа. И сейчас устанавливаем напрямую, подключить, да.
За дорученням міського голови Бориса Філатова сьогодні я проінспектував одну з найбільших лікарень нашого міста. І можна сказати, що вона готова до надзвичайних ситуацій, до блекауту, якщо, не дай Бог, таке виникне. Створені запаси питної води близько двох тонн, дев'ять тонн технічної води, це по всіх відділеннях, розміщені ємкості з водою. Є запас належний продуктів на тиждень, якщо потрібно, буде зроблені більші запаси. Також заклад оснащений генераторами. Лікарня велика, в ній є декілька корпусів, теж досить, досить якби висотних. І в кожному з них є генератори, всього шість генераторів в лікарні. Дерево достатньо, да? Все, що потрібно для лікувального процесу.
Обезболивающее. Все, що потрібно. Так.
Хорошо. Хорошо.
Шесть штук таких.
Ситі навіть у блекаут. Відтепер у школах Дніпра під час тривалих відключень світла містяни матимуть змогу приготувати їжу. Для цього у закладах освіти зробили усе необхідне. Як знайти ці особливі пункти незламності та скільки їх загалом? Дивіться далі.
Включаємо плити. Тут у нас обов'язково будуть чергові. Плити у нас працюють чотири плити, по чотири комфорки. Можуть, несколько, кілька сімей можуть прийти там.
Це у нас спеціальні триста літрів у нас оці те саме, споруди. Можна зігріти, зігріти зарані. Ми будемо підігрівати, включати генератор і будемо чекати людей.
За вказівкою міського голови Бориса Альбертовича Філатова в десяти школах міста було розміщено генератори відповідної напруги, які дозволяють включити на харчоблоках електроплити для приготування швидкої їжі містянам.
На цьому наш випуск завершено. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтеся на канал дніпро ТВ та на наші спецпроєкти. ку ар-коди ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Я з вами прощаюсь, наступний випуск вже о сімнадцятій. А поки разом крокуємо до перемоги та віримо в зе ес у. Слава Україні! Да, хорошо. Да, переписываем. Ты с заставки сделаешь?